Страуси, що залишилися жити в Межигір'ї після втечі господаря, підтримки не втратили. Їх продовжують доглядати зоотехніки, годують, прибирають за ними. Але, кажуть наглядачі, страуси не завжди задоволені і, як правило, їх дратують відвідувачі. Адже вони не звикли до натовпу. Про страусине життя дізнавалася Мар'яна Бухан.
Янукович, що він міг сказати?
Так реагують на інтерв'ю президента-втікача ті, хто сьогодні прийшов подивитися на його страусів. Розповідь про те, як Янукович підтримував птахів, дивилися мало не всі.
Так ми теж підтримали, в скриньку вкинули.
Так. Янукович молодец, я вам скажу. Да? Умел мужик жить, это наш батя. А вы с Донецка? Нет, нет, нет. Мы из Чернигова.
Своїх страусів у Межигір'ї Янукович навідував раз на 2-3 тижні, розповідає зоотехнік Анатолій. Тут він працює вже 6 років, але як безпосередньо власник спілкувався зі своїми пернатими, жодного разу не бачив.
Коли він приїжджав, нас обично ховали. В домики заганяли, щоб ми не бачили.
Єдиний птах, що має ім'я, тутешній самець. Сьогодні, попри спеку, каже зоотехнік, Ігорьок спокійний, але так буває не завжди.
Ігорьок більш такий нас теж агресивний самий, б'ється.
Девочки, смотрите, какой красивый. Давай, так он уже ушел.
Игорь уже ушел.
Анатолій каже, після втечі Януковича у житті страусів майже нічого не змінилося. Їх так само двічі на день годують комбікормом і прибирають у вольєрах.
Самки заігрує.
Але, зізнається зоотехнік, страуса Ігорька дуже дратують відвідувачі. Через них тут навіть впала народжуваність.
Може, справлявся, просто що стрес получав, у мене не було такого.
Ці чотири молодих африканських страуси народилися у Межигір'ї у 2013-му від іншого самця, але він зник. Ці всі від Ігоря?
Ні, це від другого Славіка.
Від Славіка?
Да.
А де Славік?
Неізвісно нам.
Відвідувачі припускають, Славіка з'їли колишні господарі.
Кушал, кушал.
Це для красоти було, просто розводили молодняк, щоб було на що подивитися.
Окрім птахів, у тутешньому зоопарку багато копитних. На їхнє життя і змогу розмножуватися зміна власників у Межигір'ї ніяк не вплинула. Ось нещодавно дитинча народилася у муфлонів. Але фаворитом серед відвідувачів Межигір'я тут називають ось цього кабана, попри таку популярність безіменного.
Ой, хрюха. На хазяїна похож. То ли размером, <laughs> то ли сущностью.
То ли названием.
Мар'яна Бухан, Андрій Хлус, ТСН 1+1.